За боями на Донбасі українці не повинні забути про захоплення Росією Криму рік тому. Про анексію півострова протягом місяця на екрані буде нагадувати слоган «Крим – це Україна». У Херсонському дошкільному навчальному закладі номер 7 не тільки уважно ставляться до діток, але й використовують передові педагогічні методи у вихованні хлопчиків і дівчаток. Тут популяризують новітні освітянські теорії та втілюють їх у повсякденне життя. Подробиці дивіться далі.
Садок працює за технологією Шалви Амонашвілі. Ця практика спрямована на виховання дітей дошкільного віку. Весь процес побудований на повазі та любові до дитини та індивідуальному підході. Адміністрація садка веде активну просвітницьку роботу серед інших освітян. Постійно організовують усілякі семінари та круглі столи. Цього разу провели школу інноваційних технологій впровадження особистісно-гуманної педагогіки у дошкільну освіту.
Сьогодні в рамках роботи Школи інноваційної технології ми зустрічаємо слухачів Херсонської академії неперервної освіти та відвідувачів Школи інноваційних технологій, яким будемо показувати впровадження особистісно зорієнтованого навчання і гуманної педагогіки в навчально-виховний процес.
На семінар інноваційних технологій з'їхалися вихователі багатьох херсонських та обласних дитячих садків. Освітяни навчально-виховного комплексу ділилися досвідом та демонстрували свої педагогічні досягнення. Прийшли і представники Херсонської академії неперервної освіти, які також долучилися до обговорення сучасних тенденцій у виховному процесі.
У нас є можливість цю роботу показати нашим курсантам, які проходять зараз курси у нас в Херсонській академії неперервної освіти і є представниками з усієї області. Ну і сподіваємося, що ця педагогічна технологія буде впроваджуватися і в нашій області.
Хочу зазначити, що це нова форма роботи, авторський проєкт нашого Херсонського міського кабінету, аналогу якої в Україні немає. Перш за все, тому що вона авторська і працює саме в такому форматі, яка існує на сьогодні. Відбір до цієї школи здійснювався у нас надзвичайно серйозно і виважено. Було проведено опитування педагогічних працівників, дошкільників, саме дошкільників, діагностування і відібрані ті люди, які спроможні впроваджувати інновації.
Ідеї особистісно-гуманної педагогіки вже поширилися у багатьох садках Херсонщини. Діти зростають у атмосфері тепла та любові.